Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Знайомимось зі звуком У. Зараз я вам пропоную пограти у гру «Впізнай звук». Ми вже в неї грали. Для цього нам треба заплющити наші оченята та налаштувати наші вушка та бути дуже-дуже уважними. Пам'ятаєте, малята? Давайте перейдемо до гри. Що це за звук? Так, це звук потягу. А це що за звук? Так, це кошенятко мяукає. А це що за звук? Так шумить дощ. А цей звук впізнаєте? Так, це дитячий сміх. Молодці, малята! Далі я пропоную вам послухати казку про сопілку. Жив собі хлопчик Степанко. На день народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці. Багато людей раділи радістю, коли чули її пісеньку. Що подарував тато Степанкові на день народження? Так, правильно, сопілку. Як співала сопілка? Пісенька сопілки звучить як звук У. Її можна довго співати, тягнути. Давайте разом повторимо. У. У. А давайте розглянемо, як виглядає буква У. На що вона схожа? Сказав горобчик. Букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Давайте їх порівняємо. Справді, буква У дуже схожа на рогатку. Далі пропоную виконати ігрову вправу. Повтори. Це дівчинка Оленка, яка заблукала у лісі. Як ви вважаєте, що кричить дівчинка? Так, ау! Давайте повторимо усі разом. Ау! Молодці! Це маленьке немовля, яке голосно плаче. Уа! Повторюємо разом. Уа!
А це півник. Як кричить півник? Так, кукаріку. Давайте повторимо разом. Кукаріку. А який звук видає літак? Так, протяжний звук У. Повторимо разом. У. Молодці, малята. А далі я пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Що це, діти? Це кавун. Повторюємо разом. Кавун. Діти, а це хто? Так, це курка. Повторюємо разом. Курка. А це хто? Це папуга. Повторюємо разом. Папуга. Це хто? Це муха. Повторюємо разом. Муха. А це хто, діти? Так, це павучок. Так, ще раз. Павучок. І останнє кенгуру. Разом. Кенгуру. Молодці! Так, у всіх цих словах є звук У. Давайте повторимо разом. Кавун, курка, папуга, муха, павучок та кенгуру. І наостанок я вам пропоную познайомитися з такою гарною чистомовкою. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів. У траві хвостом вертів. Давайте спробуємо ще раз разом. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Молодці! А на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!